Микола Палієнко. Балада про рідну мову. Порубана, але не вбита, замучена, але жива, моя ти мова сумовита, м'яка, з вербового шитва. Не залишай мене у скруті, коли ні сміху, ні плачу. Не віддавай в полон манкуртам, де рідне слово не почуть. Не пробачай мені, сіромі, коли тебе під корінь жнуть, коли в безбатченки із дому одну, мов покритку женуть. Тебе не висіять крізь сито, не розмінять на мідяки, моя ти мова росяниста, не запресована в тюки, мого життя свята основа, нема у тебе куцих меж, убити можеш дієсловом, і дієсловом любиш теж. Нема у тебе ні світання, ані смеркання, жити й жить. Ти все одне, одне повстання, яке в віках не задушить. Надія Красоткіна. Ну як це правильно сказати? Ну як це правильно сказати? Які в слова вживати нам? Відкрити що? Що відчиняти? Як дати лад усім словам? Що треба просто розгортати? Що відкупорить, відімкнуть? Коли слова, які вживати? Як дитині це збагнуть? Все просто, в нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива. Розплющуєш, прокинувшися, очі і відкриваєш дивний світ. І душу відкривай охоче ти для добра з маленьких літ. Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй, замок у дверях відмикаєш, ти добре це запам'ятай, що закупорене тісненько відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду дай усім словам. А книжку треба розгортати, перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.